Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Британська компанія Kraken презентувала новий надводний дрон Kraken3 Scout Medium на щорічній конференції «Тиждень сил спеціальних операцій» у місті Тампа, штат Флорида, США. Новинка одразу привернула увагу фахівців завдяки широким функціональним можливостям і гнучкій модульності, які дозволяють використовувати дрон у найрізноманітніших сценаріях від бойових операцій до логістичних завдань. Про це повідомляє видання The War Zone. Kraken3 створено як модульну багатоцільову платформу. Дрон здатен виконувати місії в ролі морського дрона «Камікадзе», засобу боротьби з ворожими БПЛА, платформи для запуску баражуючих боєприпасів, засобу доставки вантажів або навіть транспортування особового складу у важкодоступні прибережні райони. Надводний безекіпажний катер оснащений двома окремими відсіками, призначеними для розміщення корисного навантаження залежно від конкретного завдання. Під час презентації у Тампі дрон був обладнаний системою радіоелектронної боротьби Titan 4 від компанії AV, розробника США, раніше відомого як AeroVironment, до її злиття з Blue Halo. AV відповідає також за ключові технологічні компоненти Kraken3, зокрема за систему спільної автономії Halo Swarm, розвинену технологію навігації та комплексні рішення для ройового управління безпілотниками. Завдяки цьому Kraken3 може автономно керувати цілим роєм дронів, включно з відомими баражуючими боєприпасами Switchblade 300 і 600. За словами старшого технічного директора компанії AV, платформа здатна нести значну кількість таких дронів. Kraken3 може працювати як під керуванням оператора, так і повністю автономно. Він обладнаний чотирма камерами для покращеної ситуаційної обізнаності, а також користувацьким електрооптичним модулем, наприклад, камерою FLIR або іншим варіантом для розвідки на дальніх дистанціях. Для зв'язку використовується кілька каналів: супутниковий інтернет Starlink, високочастотне радіо, зв'язок на частоті 2,4 ГГц, а також мережі мобільного зв'язку залежно від вимог конкретного замовника. Kraken3 має максимальну швидкість 55 вузлів, а на крейсерській швидкості 35 вузлів здатен подолати до 650 морських миль із корисним навантаженням до 600 кілограмів. Це відкриває широкі можливості для проведення як тривалих розвідувальних, так і ударних місій без необхідності прямої участі екіпажу. Представники компанії Kraken підтвердили, що вже отримали перше замовлення на один із безекіпажних катерів від неназваної країни-члена НАТО. Це може свідчити про зацікавленість альянсу в новітніх технологіях для зміцнення обороноздатності на морських театрах воєнних дій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.